Всім привіт! Сьогодні маємо на огляді мультитул NexTool, коротенький огляд моделі NexTool Silver Blade E D C Tool. Наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Комплект поставки бачите в себе на екрані. Мультитул можна транспортувати в ось такому чохлі. І давайте роздивимося його уважніше. Отже, давайте про все по порядку. Невеличкий мультитул. З першим ділом мені нагадував таку E D C-картку, яка свого часу продавалася на багатьох китайських сайтах. Металева пластина в форм-факторі кредитної картки, на якій були виштамповані раз-, різні інструменти. Дешева фігня, яка була у багатьох. Тут же маємо таку більш просунуту версію, яка складається з пасатіжей та багатьох інших інструментів. Отже, почнемо по порядку. Отвори, які виконують функції голівок для гайкових, типу гайкових ключів. три, чотири, п'ять з половиною, шість, сім і вісім міліметрів. На кутках мультитула бачимо викрутку Phillips і викрутку пласку. Отвір для тімляка. Присутнє лезо можна відкривати однією рукою, замок Liner Lock, форм-, форма його типу танто, хоча передня кромка у нього не дуже то і заточена. Присутня кулька детенту, відповідно, сам по собі навряд чи відкриється. З іншої сторони маємо багатофункціональний інструмент, також замок Liner Lock. І тут ми бачимо щось типу стропореза або інструменту для зняття ізоляції. Е, відкривалочка для пляшок. Не знаю, що це відкривач для газових балонів, для кис-, кисневих балонів, але якийсь маленький ключ, або це ключ для велосипедних спиць. Також кулька детенту і лайнер лок замок. В складеному сос-, е, стані люфта майже немає, тому що у нас присутня штифт фіксації, який заходить у відповідний отвір на іншому руків'ї. Хоча, по-перше, можна сприймати це як склобій, хоча він таким не являється. Отже, розкривається все наступним чином, і ми отримуємо доступ до пасатіжей. Досить такі незграбні, тоненькі ручки, але щось взяти гаряче, щось загнути, якусь скрепку скрутити ми можемо без проблем цим інструментом. Накладних губок з каленого металу у нас тут немає, кусачки для дроту.
Досить так товсто зведені, кінчики можна було зводити більш тонко, як на мене. Люфта загального немає, ну, крім того, що грають самі по собі ручки, і, як на мене, при сильному зусиллі їх можна зігнути, оскільки сумарна товщина складається з інструмента та самого, самої ручки, в чому вся конструкція послаблена вифрезерованими елементами. Відповідно, ні про яку силову роботу цим інструментом мова не йде. Це такий інструментик, чисто щоб у вас був, щоб ви ним щось могли притримати, щось дістати, розкрити якусь упаковку, ну або просто погратися. Ось такий маленький мультитул з ось таким шкіряним чохлом від компанії NexTool. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Як на мене, цікавий подарунок, а як інструмент, то така собі посередня штучка, де начебто все є, але все умовно робоче.